Вода закипіла, кладемо перець у воду, п'ять хвилин кипить і витягуємо його. Перець вже готовий, зварили, ми його відставимо в сторону і зробимо зараз маринад. Беремо воду, даємо, додаємо сюди цукор, сіль, додаємо перець, перець чорний і духмяний, лавровий листочок і оцет. Ставимо на огонь. Поки наш маринад закипає, ми беремо такий великий пучок петрушки, беремо часник і будемо нарізати. Петрушку порізали отак, дивіться, не зовсім, на, не зовсім дрібно. І також ж і нарізаємо на дольки часник. Перець я замариную в каструлі. Беремо, складаємо один шар перцю, потім додаємо сюди петрушку, так засипаємо. І також додаємо часник. І зверху знов викладаємо перець, шар перцю. Додаємо ще зверху часник і заливаємо маринадом. І зверху кладемо тарілочку, прижимаємо так. Ставимо в холодне місце на три дні. Пройшло три дні. І зараз ми достанемо перець і подивимося, який він вийшов. Запах, звісно, часник, петрушка, все дуже гарно пахне. Тарілочку я ложила для того, щоб не спливав перець доверху. Не відривала я хвостики на перці, для того, щоб отак брати в руки за хвостик. Перчик можна порізати і при бажанні можна полити олією.
Він вже готовий. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною. І всім смачного!